Розберемось з так званими тригонометричними формулами перетворення е, суми та різниці тригонометричних функцій в добуток і навпаки добутку тригонометричних функцій в суму або різницю. Е, давайте спочатку доведемо ці формули, подивимось, як це робити. Значить, на дошці ось написані так звані формули додавання, або ми їх ще називали довгі формули. От якщо подивитися на першу і другу формулу, а я навмисно зараз поміняв місцями, зазвичай ми пишемо спочатку синус альфа додати бета дорівнює синус альфа косинус бета плюс синус бета косинус альфа. А тут я поміняв місцями. Навіщо? Справа в тому, що якщо уважно подивитися на першу і другу формулу, то ми побачимо, що ліві частини відрізняються ось тільки в цьому місці оцим знаком. Ми маємо право дві правильних рівності додавати між собою таким чином, щоб та ж частина, яка стоїть ліворуч, додавалася до тієї частини, яка стоїть ліворуч, а ті частини, які праворуч, до тієї частини, які праворуч. Так от, якщо ми зараз виконаємо таке додавання, то в нас знищаться ось оці доданки. Дивимося, вони одинакові по величині, але різні по знаку. Синус бета, косинус альфа, синус бета, косинус альфа. Вони знищуються, ці два доданки. І в нас залишиться ось що. Синус альфа, косинус бета додати синус альфа, косинус бета. Це ліворуч ми отримали. І ми бачимо, що це два однакових доданки. Що праворуч у нас утвориться? Синус альфа додати бета, додати синус альфа мінус бета. Тепер бачимо, що ті частини, які стоять ліворуч, можна виконати додавання. І ми отримаємо два синус альфа косинус бета дорівнює синус альфа додати бета, додати синус альфа відняти бета. А тепер, якщо у нас є ось вираз синус альфа косинус бета, нам необхідно просто поділити ліву і праву частину на двійку, і ми отримаємо першу з шуканих формул. Тобто, для того, щоб перетворити добуток синуса альфа на косинус бета, нам необхідно виконати ось такі маніпуляції з функціями. Ми зараз вивели формулу. Давайте подивимося, як нею користуватися. Як нею користуватися цією формулою. Ну, наприклад, нехай маємо необхідно добуток функцій синус десять помножити на косинус п'ятдесят.
перетворити в суму. Ну, якщо можна буде щось обчислити. Чого саме я взяв такі аргументи, бо не синус десяти, не косинус п'ятдесяти немає точних значень, і тому ми не можемо зараз записати, чому це буде дорівнювати. А от якщо скористатися цією формулою, то трішки ми продвинемося. І так, маємо одна друга. Відкриваємо дужечку синус. Додаємо аргументи. Це буде десять додати п'ятдесят, тобто шістдесят. Додати синус. Віднімаємо аргументи. Це буде десять відняти п'ятдесят. десять відняти п'ятдесят це буде мінус сорок, так? Але тепер нам треба від цього знака мінуса, ми маємо право позбутися, бо функція синус у нас не парна, а значить мінус можна винести за дужки. Будемо мати. І одразу, до речі, синус шістдесяти можна обчислювати, це як корінь із трьох на два. Тепер тут мінус виноситься. На жаль, синус сорока ми не можемо зараз записати, чому дорівнює, тому так і залишається. І остаточна відповідь буде, якщо розкрити дужки, корінь із трьох поділити на чотири, відняти синус сорока поділити на два. Ось так можна використати цю формулу. Далі ми подивимося більш, так скажімо, доречне використання цих формул. Це я просто навів приклад саме використання цієї формули. Давайте ще отримаємо формули для ще е, двох випадків. Це ми розглянули випадок, коли у нас є добуток синуса на косинус. Ну, нехай буде це формула один. Ще нам необхідно отримати випадок, коли в нас буде косинус на косинус і синус на синус. Ну, давайте подивимося, опять же, на оці формули. Давайте разом думати, вже використаємо ту ж саму е, підхід, який, ми, е, який дав можливість отримати оце. Нам треба зараз отримати, чому буде косинус на косинус. Де в нас, е, в яких формулах фігурує добуток косинусів? Правильно, в третій і в четвертій, так? Ми бачимо. Значить, давайте спробуємо так само. Якщо ми додамо зараз третю е, строчку до четвертої, то в нас, очевидно, знищуться ось оці доданки. Тому що вони е, різні по знаку, одинакові по величині. Значить, ми можемо сміло, сміло додавати косинуси і бачимо, що це знищиться. Тут утвориться подвоєння. І одразу, якщо поділити на двійку, то ми будемо мати ось що. Косинус альфа помножити на косинус бета дорівнює одна друга, а праворуч ось оці два доданочки будуть. Косинус альфа відняти бета, додати косинус альфа. І тому тут буде косинус альфа додати бета.
Ось така формула утворилася для добутку косинусів. І ще нам треба отримати формулу, як перетворити добуток синусів. Опять же, для того, щоб е, зробити це, нам треба подивитися, в яких з цих чотирьох формул у нас фігурує добуток синусів. Значить, в першій і другій такого немає. А от в третій і четвертій ось вони добуток синусів. Але при додаванні вони знищуються, значить, спробуємо відняти їх. Давайте спробуємо відняти. Значить, якщо ми з оцієї частини віднімемо ось оцю частину, ми бачимо, що косинуси в нас в даному випадку косинус альфа, косинус бета і косинус альфа, косинус бета знищаться. І в нас залишиться ось оцей доданочок, мінус, мінус ось оцей доданочок. А це буде в нас фактично два синус альфа, синус бета. два синус альфа, синус бета. Тобто будемо мати два синус альфа, синус бета. І так як ми віднімали з правої частини, маємо косинус альфа відняти бета, відняти косинус альфа, додати бета. А тепер, як і в попередньому випадку, поділимо ліву і праву частину на двієчку, і ми отримаємо ось таку формулу. Синус альфа помножити на синус бета дорівнює одна друга помножити на косинус альфа мінус бета мінус косинус альфа додати бета. Так. Тобто це можна прибрати. Ось ми отримали три формули, які дозволяють перетворити добуток тригонометричних функцій в суму або різницю. В даному випадку ось так. А давайте тепер отримаємо формули, які дозволяють навпаки перетворити суму або різницю в добуток. Е, я не буду зараз виводити всі чотири формули, тільки покажу на прикладі однієї з формул, а далі е, ідейно ви будете зрозуміти, як це робити. Давайте, наприклад, подивимось на ось цю першу формулу. Позначимо зараз для зручності ось тут альфа плюс бета дорівнює х, а альфа відняти бета дорівнює y. Як тоді можна буде переписати ось оцю формулу? Ну, зрозуміло, що от сюди ми напишемо х, от сюди y. Виникає питання, а що написати сюди і сюди?
А сюди, сюди треба отримати звідсіля альфу і бету. Значить, як це отримати? Ну, давайте це ж як фактично систему маємо. Значить, якщо ми додамо зараз оці дві рівності, то ми отримаємо що? Бета і мінус бета зникають. У нас залишається альфа додати альфа, це буде два альфа дорівнює х додати y, або альфа дорівнює х додати y і поділити на два. Відповідно, якщо ми домножимо другу строчку, наприклад, на мінус один і додамо, то в нас знищиться альфа, а тоді виникне два бета дорівнює х відняти y. Або бета буде дорівнювати х відняти y поділене на два. Ось замість альфа і бета, от сюди нам треба буде написати ось таке. Давайте зараз в оцій формулі замінимо, перейдемо до нових змінних. Єдине, що я хочу одразу домножити зараз ліву і праву частину на двійку. І тоді у нас утвориться отут двійка. Синус альфа косинус бета дорівнює відповідно ось цьому. І напишу в зворотньому напрямку. Тобто спочатку запишемо ось оцю, оцей вираз, праву частину. Але що це в нас буде? Це в нас буде синус. Ми домовились, альфа плюс бета це в нас х. Додати синус альфа мінус бета це в нас y. Дорівнює. І так як ми праву і ліву частину домножили на двійку, то тут утворюється два синус. Замість альфа ми пишемо х додати y поділити на два. Замість бета пишемо, ну, косинус же відповідно, і х відняти y поділити на два. Ось перша з формул, яка дає можливість перетворювати суму в добуток. Давайте я одразу зараз випишу ще решту формул, а потім ми подивимося приклади їх використання. Ну, наступна формула дуже легко з цієї формули отримується, е, якщо на, замість y взяти мінус y написати. Тобто, якщо сюди ми підставимо мінус y, сюди піде мінус y і тут буде плюс. Тобто, а тут мінус y можна винести, буде мінус наперед, бо це функція непарна. І фактично, дивлячись на цю формулу, я виписую, з доведенням виписую, це, це є доведення, ось таку формулу. Ще раз, що ми зробили? Замість y взяли мінус y. І тут візьмемо мінус y, і тут візьмемо мінус y. Тоді тут буде знак мінус, а тут стане знак плюс. Все, синус х відняти y дорівнює два синус х відняти y поділити на два, на косинус х додати y поділити на два.
Це друга формула. Друга формула. Ну і давайте для косинусів я випишу зараз формули. Прийдеться мені це стерти зараз. Для косинусів. Значить, якщо ми маємо косинус, у нас там х буде, нехай буде косинус х додати косинус y, це буде два косинус, кажуть так, косинус півсуми аргументів, оце називається півсума, помножити на косинус піврізниці. І якщо є різниця косинусів, то утворюється, увага, не косинуси вже, а синуси. Буде мінус два синус піврізниці помножити на синус півсуми. Ось такі чотири формули, давайте їх пронумерую, один, два, три, чотири, дозволяють нам виконувати перетворення суми в добуток. Це дуже важливі формули. Зараз я наведу два приклади, коли доцільно це робити, але не тільки в цьому випадку. Ну, наприклад, давайте подивимося. Нехай нам необхідно знайти косинус, косинус сімдесят додати косинус десять. Ось обчислити, наприклад, такі значення. Що ми можемо зробити з цим виразом? Використати ось оцю формулу. В даному випадку замість х у нас сімдесят, замість y десять. Переписуємо, дивлячись на формулу. Тоді у нас тут буде х додати y, це значить сімдесят додати десять буде, ну я так запишу, сімдесят додати десять поділити на два. Помножити на косинус сімдесят відняти десять поділити на два. Обчислюємо в оцих дробах. сімдесят додати десять – це вісімдесят, поділити на два – сорок. Тобто маємо два косинус сорока помножити на косинус сімдесят відняти десять – шістдесят, ділимо на два – тридцять, косинус тридцять. А косинус тридцять табличне значення, його можна обчислити, точне значення його корінь із трьох поділити на два. Тому маємо два помножити на косинус сорока, помножити на корінь із трьох поділити на два.
Дві перших помножити на корінь із трьох на два і на косинус сорока градусів. Виконуємо скорочення, отримали корінь із трьох косинус сорока. Це в цьому випадку, звісно, залишилось косинус сорока, але все рівно це вже не дві е, різних, не два різних аргумента, а всього один. Е, дуже зручні ці формули, ну я б сказав так, просто незамінні, у тому випадку, коли є дріб. Е, про це ми більш детально будемо говорити на наступному занятті, але давайте одразу зараз хоча б частково, наприклад, виконаємо ось таке завдання. Необхідно спростити вираз, але вираз буде складатися із дробу, де буде у нас записано, ну, наприклад, синус альфа додати синус три альфа, а в знаменнику буде синус альфа відняти синус три альфа. І от необхідно цей дріб спростити. Ми всі добре знаємо, що якщо є дріб, то дуже бажано, щоб чисельник і знаменник був представлений в вигляді дробу. В цьому випадку ми зможемо скорочувати. Так от саме цю можливість нам дають ось оці дві формули. За допомогою них ми зараз це зробимо. І так, сума двох синусів – це два синус півсуми. Увага! Я зараз уже можу не писати саму півсуму. В цих випадках можна це робити усно. Що значить півсума? Альфа додати три альфа, чотири альфа і поділити на два. Це є два альфа. Можна не розписувати, що це альфа додати три, ділити на два. І помножити на косинус піврізниці. Увага, тут мінус з'являється, але він з'являється дуже тимчасово, бо що ми отримаємо? Альфа відняти три альфа – це мінус два альфа. Поділити на двійку – це мінус альфа. Але косинус мінус альфа, косинус, увага, функція парна, то є просто косинус альфа. В знаменнику двічка, синус, буде синус піврізниці, альфа відняти три альфа, це буде мінус два альфа. Ділимо на двійку мінус альфа, але синус функція не парна, значить я сюди пишу альфа, сюди виносимо, виносимо мінус. І помножити на косинус півсуми. Косинус півсуми це буде в даному випадку косинус альфа додати три альфа, чотири альфа, поділити на два косинус два альфа. Ну що, далі можна попробувати скорочувати. На жаль, у нас зараз не утворилися одинакові функції. Тут лише, ну, двійки можна скоротити одразу, мінус залишається. Що можна ще зробити? Можна спробувати ось оцей синус розписати як По формулі синус подвійного кута, і тоді в нас тут з'явиться синус, який також скоротиться. Можна записати це зараз у вигляді добутку тангенсів, бо ну, в даному випадку так ось. Ось оцей вираз, це буде тангенс два альфа, а оцей із оцим дасть котангенс альфа. Ми можемо попробувати від аргументів два альфа відійти, тоді у нас вийде два синус альфа косинус альфа помножити на косинус альфа. В знаменнику будемо мати мінус залишився, мінус синус альфа помножити на косинус квадрат альфа відняти синус квадрат альфа. Тепер можна виконати ось отут скорочення. В чисельнику у нас залишається два косинус квадрат альфа. Ну, бажано і в знаменнику перейти тоді до цієї ж самої функції, але синус квадрат альфа це є один відняти косинус квадрат альфа, значить маємо мінус. Тут поки що так записуємо. Мінус один. І додати косинус квадрат альфа, так? Так, дорівнює. Косинус квадрат альфа і косинус квадрат альфа це два косинус квадрат альфа і <clears throat> мінус одиниця, але ми маємо право цей мінус занести, і тоді в нас буде в знаменнику вже не мінус одиниця, а плюс одиниця, відняти два косинус квадрат альфа, а в знаменнику два косинус квадрат альфа. Ну, ось такий вираз п'ять же можна залишити в вигляді спрощеного. Чи можна ще далі спрощувати? Ну, це треба подумати. Тут взагалі все залежить від вимоги, яка поставлена в умові. Якщо е, могло бути завдання, представте через функцію косинус, або представте в вигляді добутку, або ще щось. Ну, я думаю, що в даному випадку можна на цьому зупинитися і, е, в принципі, це остаточна відповідь. Дякую вам за увагу. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре.